У день захисту нашої батьківщини ми можемо ще раз переконатися на цих словах, що любов зроджує справжніх патріотів, героїв, які не з примусу, а добровільно йдуть на фронт, щоб захищати терени нашої батьківщини, України. Наші військові свідомо вибирають той шлях, щоб захистити не тільки землю, а маму, сестру, батька, брата. Ідуть для того, аби ми могли тут спокійно жити. Ідуть для того, аби ми могли за них молитися. І віддають своє життя за своїх друзів. Віддати життя за друзів — це є найбільша євангельська рада, де сам Христос говорить: найбільша любов — це і віддати життя за своїх друзів. Я розумію і співчуваю тій родині, і кожний із нас в сьогоднішній цей нелегкий час, тому що батько, мама, сестра, бабця, товариші втратили сина, товариша, друга, брата, побратима. Але повірте, якщо ми будемо жити цим днем, а не йти вперед, ми зостанемось немов би ті погани, які розпинали Ісуса Христа. Це робить той москаль-ненависник. Він думав, що вб'є одного і закінчиться все. Але повірте, смерть одного нашого воїна зроджує десятків для захисту нашої батьківщини. Смерть одного воїна зроджує свідомість тих, які ще не вірили, які сумнівалися в українській державі, в мові, у церкві. Смерть одного воїна, немов та кров, яка є пролитою, зроджує багато інших, які йдуть на захист. Ви знаєте, чимось повторялося перше століття, перших три століть, коли ширилось християнство у світі. В тому часі було найбільше мучеників, але їхня кров зроджувала ще більше праведників. Не ненависті до тих ворогів, а праведних людей, які хотіли жити, як жив Христос. Так само у сьогоднішній день, ясно, щось може десь там на підсвідомості далеко виникає якась ненависть до того ворога.
Але в більшості ми пам'ятаємо молитву за його навернення. Пам'ятаємо те, що тільки молитва може зупинити. Це та найбільша зброя, яку ми, християни, маємо. Ви знаєте, багато ми розважали і роздумуємо над тим москальським народом. Він направду є одержимим злим духом, якого немає тих християнських чеснот. Направді, бодай, щоби там щось було християнського, він би не йшов на інші країни загарбувати, як він споконвіку загарбував чужі землі, вбивав людей, знущався, гвалтував братів і сестер наших. Все, що було, він нищив. Якщо би там, бодай, були маленькі цінності християнської любові, цього, напевно, би не було. Була би інша розмова, інші моменти. Але, дорогі мої, обов'язок нашого молитви — це і найперша та наша зброя. Не раз ми питаємо себе, чому це сталося з моїм сином? Чому це сталося у нашому місті? Відповідь дає нам Святе Письмо. Чому Бог Отець послав свого Сина, що Він віддав своє життя за нас? Він каже, так полюбив цей світ, що свого Сина єдинородного видав за нас, щоби взяти гріхи свої на себе, показати нам приклад, як я маю життя жити. Христос умирає для того, аби взяти наші гріхи, наші немочі, аби нас захистити від диявола. Чимось є історія сьогоднішнього дня, яка повторюється нашими славними героями. Це вмирають герої, які захищають свої землі, які не нападають на чужі країни, чужі народи, але, захищаючи свою землю, віддають своє життя. Це є приклад тої геройської любові, що Україна зроджує в любові тих дітей, які вміють цінити, любити свою державу, свою мову, свою культуру, які віддають своє життя заради нас. Дорогі, в сьогоднішній день ми повинні ще більше об'єднатися найперше у молитві, пам'ятати про той день середи, де є в нашій єпархії посту і молитви за мир і перемогу. То чому що миру нам замало, нам потрібна перемога. Нам потрібно вернути ті землі, які москаль забрав, ворог плюндрує по сьогоднішній день. Ви знаєте, він вже в агонії і не знає, що творить.
Але ми маємо, кажу ще раз, найбільшу зброю – це молитву, маємо любов, маємо святу літургію і маємо мужність. Ми можемо дати питання собі, а скільки ще потрібно таких Юріїв, скільки потрібно ще наших таких синів? На все є Божа воля, не раз ми кажемо, до кінця не знаючи, скільки воно має бути, скільки тривати, знає тільки Господь Бог. Але ми повинні бути мужні, ми повинні об'єднуватися. І у сьогоднішній день ще повинен більше нас Юрій об'єднати в молитві, в єдності і в любові до Бога. Стараймося не кожен раз бути суддями для своїх ближніх. Не судімо чиїсь минуле, тому що не знаємо, яке буде наше майбутнє. Сьогоднішній день покійний Юрій вже прощається моїми устами. Юра народився 1998 року у сім'ї військових службовців. І потяг до військової служби був у нього вже змалку. Ця заповітна мрія стала здійснюватися після сьомого класу, коли він вступив до Прикарпатського військового спортивного ліцею. Після закінчення ліцею вступив до Академії сухопутних військ імені Сагайдачного на факультет ракетних військ та артилерії. По закінченні академії військову службу проходив у 57-й бригаді міста Нова Каховка, потім 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. За час період брав участь в АТО, після чого був призначений в Академію сухопутних військ для проходження подальшої служби на офіцерських посадах. Зі слів товаришів, Юра був добрим, щедрим, завжди привітним, життєрадісним, готовим будь-яку хвилину прийти на допомогу. Саме такими словами згадують про нього друзі. Він був люблячим сином та дбайливим онуком та братом. Сьогодні капітан Позняк Юрій прощається найперше зі своїми найріднішими, тими, які дали життя, мамою і батьком. Прощається з сестрою, люблячою сестричкою Олечкою та бабусею, яка кожен раз виглядала його дома. Прощається із хресними батьками Зіною та Сергієм і їхніми сім'ями. Прощається з дядьком Русланом та його дітьми, Лідою та Денисом, з дядькою Володею та його сином Валерієм. Прощається з вуйком Сергієм та його сім'єю, вуйком Олександром і його сім'єю, з подругою Мариною та її сім'єю, з усіма рідними і близькими.
Прощається покійний Юрій із вчителями, друзями, однокласниками, однокурсниками з ліцею та академії, з педагогічним колективом та керівним складом Прикарпатського військово-спортивного ліцею, з колективом Академії сухопутних військ імені Сагайдачного, з сусідами, знайомими. Прощаються любі побратими, тими, хто сьогоднішній день захищає батьківщину, навчає, ті, які тут сьогоднішній день стоять із тобою, офіцери, солдати, влада нашого міста, тут присутні і творять за тебе молитву, щоб Господь Бог підняв твою душу на лоно Авраама, Ісака і Якова. Амінь.